Вона не хотіла виходити заміж, він сильно пив. Долю це замахало, вона сказала: на раз, два, три, стрибайте із вікна, а там як кому пощастить. І ось вони стоять на підвіконні, і під ними місто спить. Вони купили разом квартиру і плюс собаку. Вони хотіли мати дитину, яка би казала: „Тату, давай не сварися з мамою і будемо жити просто. Будемо ходити в кінотеатр і їсти пельмені з оцтом”. Доля дає нам поезію, пиво і наш Макдональдс. Слави, кохання, щастя і грошей у неї обмаль. Ти можеш життя прожити, граючись ніби в кіно, але не помреш під музику, якщо ти не Жан-Поль Бельмондо. Смерть не зіграє тобі мелодію Моріконе, для смерті усі однакові, для смерті усі ми клони. Доля нас розкине по світу, наче колоду карт. У кожного своя доля, у кожного свій інфаркт. І ось вони стрімко стрибають у прірву, взявшись за руки. Вони хочуть померти, вони закохані в сяйво розлуки. І весь їхній політ до смерті, наче ранкова пробіжка. Наше життя коротке й сліпуче, як кокаїнова доріжка.